Олександр Лапін спортом не займається, він ним живе. Як схуднути, підкачатися чи набрати масу, чоловік добре знає, адже є досвідченим тренером та спортсменом. У фітнес-клубі «Фанат» працює більше 20 років. Останні декілька років почав не лише готувати спортсменів до змагань, але й сам бере участь у турнірах. На обласних змаганнях з бодібілдингу Олександр отримав срібло, а ще став фіналістом на чемпіонаті України. Своїх підопічних тренує суворо, з перспективами лише на перемогу. Зізнається, найважче у підготовці – це дотримуватись жорсткої дієти спортивного харчування. Тому своїх спортсменів перш за все підтримує морально.
Основная проблема всех – это сладкое, мучное, жареное, жирное. Все мы люди, все мы этого хотим. Очень сложно, и многие срываются, и все срываются. Но я стараюсь морально поддержать, объясняю, чтобы не скрывали это от меня, так как я тренер, готовлю, я должен это знать, я должен видеть тренировочный процесс.
Для Вікторії харчування є теж найважчим процесом у підготовці. Дівчина полюбляє шоколад, тому виключити його із раціону було дуже складно. Вікторія на усе Закарпаття поки що єдина спортсменка, яка наважилася брати участь у змаганнях категорії бодіфітнес. У цьому виді спорту важливі правильні пропорції тіла та розвинена мускулатура. Сьогодні на тренуванні спортсменка побила власний рекорд. Зробила 15 разів жим ногами лежачи з вагою у 350 кілограмів. Вікторія не з тих дівчат, які бояться набирати кілограми. Вона навмисно це робить. Лише за півроку додала у вазі 10 кілограмів. Але це м'язова маса. Щоб здобути бажаний результат, дівчина тренується двічі на день.
Той результат, який ти бачиш на сушці, коли ти потроху сохнеш, все стає тіло виглядати краще, воно допомагає. Звичайно, да, було десь 2-3 рази, коли ти настільки чогось тобі хочеться з'їсти, що ти не контролюєш це просто. Ну, да, потім злишся, йдеш в зал і відпрацьовуєш це все.
Наталія готується до наступних змагань без тренера, бо є ним сама. Має свою унікальну методику. Нещодавно дівчина повернулася із всеукраїнських змагань. Стала фіналісткою у категорії фітнес-бікіні до 160 сантиметрів. Ця категорія потребує хорошої генетики та зовнішньої привабливості. Дівчина спростовує усі міфи щодо цього спорту. Проблем зі здоров'ям, яких бояться усі дівчата, Наталія на собі не відчула. Каже, тому що займається з розумом.
Не потрібно настільки фанатично до цього відноситись. Маєш саме контролювати міру, щоб постачалися в організм як жири, А також углеводи, білочки, тобто і вітаміни. Підтримка вітамінів обов'язково. Тому що якщо, наприклад, чогось не буде, то може бути, да, мінуса із-за того, що багато знайомих мають саме гормональні збої.
Обидві дівчини зараз наполегливо працюють, кожна за своєю схемою, але з однією метою – перемогти. Уже невдовзі закарпатки поїдуть здобувати медалі на чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу.